Слухайте, а це правда, що в Україні зараз закрили взагалі всі кордони. Зараз же в Польщі підірвали залізно дорожнє сполучення, через яку вся шла допомога з Європи в Україну. Тобто це російська диверсія відбулася. Через це позакривали всі кордони. Начебто, відпишіть в коментарях, бо от мені підписники пишуть, кажуть, позакривали декілька кордонів. І от знаєте до чого це все веде? Як Росія буде далі воювати? Тобто вони що вперлись, що вони не можуть напряму от просто зброю і так далі, а, воювати за Україною. Тобто воно стоїться в принципі плюс-мінус заморожена, хотяшка набагато більше, і вони весь дві 2020... П'яти рік гортували за те, що постійно робити диверсії зі сторони а, Європи. Тобто, то запускати туди дрони, то робити якісь підриви, то робити якісь провокації. Я думаю, що в 26-му році повністю все перемикнеться на посорок. Тобто вони будуть повністю на провокаціях робити так, щоб Європа переставала відправляти допомогу в Україну. А Європа вже нарешті зрозуміла, що Україна тримає весь європейський фронт, нарешті до них зайшло. Українці, сидячи вдома, завантажуйте ролики в інтернет. Всього навчаю. Чаю крок за кроком. Отримати можна 10, 30, 50 і більше тисяч кожного, кожного місяця. Українці, заходьте на мою сторінку, і там є силка, яка веде на безкоштовне навчання.